Ну, мені здається, дуже цікаві проекти, тому що, от, скажімо, йде розмова про, от я два останніх, які подивився, от переді мною тут проект, який систематизує інформацію по всім абсолютно виставкам в світі, е, дає е, скидки на е, квітки, е, по яким люди можуть приїхати. Тобто ти цікавишся якоюсь індустрією, скажімо, тим же сільським господарством, ти зразу бачиш перелік всіх виставок, коли, які проходять, які теми обговорюються, отримуєш тут скидку. Оце українська програма, яку зараз вже проінвестована на перший мільйон доларів, і яка зараз буде пробувати вийти на Китай, на Росію, на Індію, на інші ринки. Перед цим був проект, де буде проводитись доставка товару з наших супермаркетів, де ви можете війти в інтернет, подивитися все, що стосується інформації по товару, абсолютно повністю в доступній формі, і замовити цей товар. І він вам буде доставлений додому. Як перший етап. Другий етап, я вже це сам бачу, що це можна буде виключати супермаркети з цього ланцюжку і просто з бази забирати і доставляти туди. І це буде впливати на вартість товара. Тому мені здається, що це, знаєте, така надзвичайно важлива подія для України. Це експорт мільярд доларів вже сьогодні. Це експорт технологій. Це не дуже важливо, щоб ми експортували метал, дуже важливо, щоб ми експортували зерно, але це високотехнологічний експорт. Тут немає екологічних проблем, тут нема забруднення наших територій, тут є тільки розум. Розум наших молодих людей. Більше того, це за собою тягне ще серйозну індустрію аутсорсингу. Тобто багато виникає поруч з цим. І далі це розвиває інші технології. Наші люди працюють на Boeing, наші люди працюють на Mercedes, на B M W, дають програми. Це закладає такі підвалини для нашої серйозної нової індустріалізації, нової хвилі індустріалізації. Тому я другий рік підтримую цей захід і взагалі вважаю, що ми можемо як національну ідею розпочинати підтримку ай ті-індустрії. Це просто національна ідея для України. Отак починалася Індія. Вони просто вирішили і прийняли свого часу. Сьогодні там шістдесят мільярдів доларів інвестицій. Більше, ніж наше зерно і метал разом взяті. Ми зараз обговорюємо абсолютно вже конкретний проєкт, який буде розташований на ста сорока гектарах землі з приватною структурою, тому що ми тут би хотіли, щоб не повністю інвестиції виходили тільки від держави, а щоб були приватно-державні, таке партнерство було.
Держава тут могла би піти на пільги по податкам на землю, могла би піти на те, що допомогла би з інфраструктурою, е, можливо, школа, можливо, дитячий садочок, а бізнес уже побудував би по заниженій ціні житло, е, офіси. Е, можливо, держава могла б побудувати е, корпус університету чи науково-дослідницького інституту, чи того і того. Е, і е, це надзвичайно важливо, тому що що спрацьовує? Спрацьовує бізнес-середа, спрацьовує оця тусня, яка виникає у той Силиконовій долині, виникла свого часу, але повинна підтримка і держава. Я сказав інфраструктурними оцими моментами, але з другого боку ще дуже важливо державні замовлення. Силиконова долина відновилася на держзамовленні Сполучених Штатів, на військових в більшості своїх замовлень, щоб були конкурентні умови, прозорі умови контрактів. Я вважаю, надавати українському бізнесу е, такі рівні умови, не думати про хабарі, а думати про перспективу держави. Оце, мені здається, дуже важливо. Не являюсь инвестором э, в стартапах, я здесь как чиновник. Э, а все остальное я могу сказать, что э, стартапы э, это, это искусство, это искусство. Оценить продукт, который сегодня еще никому не известен, понять, как он будет мультиплицирован в мире, как это выстрелит, как на этом деньги заработать. Это просто огромное искусство. И я могу сказать, что вот сюда очень важно, что приехали гуру, гуру этого искусства. Приехали люди, которые сами начинали с нуля, а потом продавали за сотни миллионов долларов э, свои компании. Вот они будут помогать нашим молодым ребятам э, подсказывать, как это все проходит там и так далее. Но тут работы еще много, конечно. Спасибо.